Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 4. Я впустив нас обох назад в офіс і клацнув вимикачем. Лампочка перегоріла. Таке часто трапляється. Я зітхнув і зачинив двері. Смуги золотого осіннього світла, що лились крізь жалюзі, переплілись із тінями на підлозі та стінах. Я висунув стілець. Жінка на мить здивовано кліпнула, сказала «Оу» і сіла. Я обійшов стіл і, не знімаючи плаща, сів. Що ж, якщо ви хочете мого захисту, спочатку мені від вас дещо потрібно. Вона відкинула своє асфальтово-чорне волосся однією рукою і подивилась на мене з чистою розважливістю. Потім схрестила ноги так, що розріз сукні залишив одну бліду ногу оголеною до середини стегна. Легкий рух спини вигнув її молоді пружні груди так, що їхні кінчики помітно притиснулись до тканини. Так, містере Дрезден, я впевнена, ми домовимось. Її погляд був дуже прямолінійним. Ерекція сосків за командою. Це крутий метод акторської гри. Жінка була досить гарненькою. Будь-який юнак пускав би слину і вже б кинувся на неї, але доводилось бачити й набагато кращі вистави. Я закотив очі. Та не це малось на увазі. Погляд секс-кішечки потупився. Ні? Вона насупилась, знову оглядаючи мене. Ви що, типу? Ні, не гей. Проте я не хочу купувати те, що ви продаєте. Ви навіть не назвали мені своє ім'я, але вже готові розставляти ноги. Ні, дякую. Ви що, про СНІД ніколи не чули? Або про герпес? Обличчя жінки зблідло. Вона стиснула губи, допоки вони теж не стали білими. Гаразд. Що ж тоді ви хочете? Для початку відповіді. Я тикнув в неї пальцем. І не намагайтесь брехати, це не допоможе. І, зізнаюсь, так збрехав. Чаклуни не ходячі детектори брехні, але й дивитись їй у душу я не збирався. Просто чаклунам люди дуже часто приписують усе, бо вірять у величезні і невідомі сили. Вона облизнула губи. Нервовий жест, а не сексуальний. Гаразд, що ви хочете знати? Для початку ваше ім'я. Жінка різко засміялась. Ви думаєте, я назву його чаклуну? Що ж, слушно.
Чародії, як я, можуть зробити багато чого з іменем людини, якщо скажуть його власними вустами. Гаразд, як мені тоді вас називати? Вона закинула ногу на ногу, дуже гарну ногу на ногу, до речі, з татуюванням, що оточувало щиколотку. Я на це спробував не звертати уваги. Лідія, звіть мене Лідією. Гаразд, отже, ви практикуєте мистецтво, розказуйте. Це не має нічого спільного з тим, що мені від вас треба, містере Дрезден. Будь ласка, мені потрібна допомога. Гаразд, який тип допомоги? Якщо у вас проблеми з якоюсь бандою, то зверніться до поліції. Я не тілоохоронець. Вона здригнулась та обійняла себе руками. Нічого подібного. Мене хвилює не моє тіло. А ось це серйозна заява. Мені потрібен талісман, щоб захиститись від ворожого духа. Ого. З огляду на те, що місто поринуло у духовний хаос, я без проблем повірив, що дівчина, обдарована магічними здібностями, може переживати якісь погані явища. Привиди та примари тягнуться до обдарованих. І що це за дух? Її очі побігли наліво, потім направо, і не захотіли дивитись на мене. Я не можу сказати. Це могутній дух, який хоче мені нашкодити. Мені сказали, що ви можете зробити щось для захисту. Фактично, це правда. На моєму лівому зап'ясті знаходився талісман, зроблений із савана мерця, благословенного срібла та ще з деяких інгредієнтів, отримати яких дуже й дуже важко. Можливо, але все залежить від того, від чого ви хочете захиститись і чому ви потрапили в небезпеку. Цього я не можу сказати. Бліде обличчя скривилось від занепокоєння, справжнього, від якого люди виглядають старшими і негарними. Будь ласка, мені просто потрібна допомога. Я зітхнув і потер великим пальцем брову. Мої власні шалені інстинкти полягали в тому, щоб дати їй чашку гарячого шоколаду, накинути на плечі ковдру і сказати, що усе буде добре, а потім подарувати власний талісман. Ці відчуття я спробував стримати. Треба заспокоїтись, Дон Кіхот. Усе ще невідомо нічого про її ситуацію або про те, від чого потрібен захист. Можливо, цю жінку переслідує янгол-месник у відплату за якийсь мерзенний вчинок. Та й навіть звичайні привиди іноді повертаються, щоб переслідувати когось. Послухайте, Лідія, я не втручаюсь у щось, не знаючи, що відбувається.
Хоча було декілька разів, подумки додав я. Якщо ви не можете розповісти усе, то вам не вдасться переконати мене допомогти. Жінка схилила голову. Асфальтове волосся на хвилину впало на обличчя. Потім вона вдихнула і запитала. Ви знаєте, що таке сльози Касандри, містер Дрезден? Це пророчий стан. У людини виникають напади, бачення майбутнього, але вони завжди виражаються в умовах, які роблять пояснення снів неправдоподібним. Лікарі іноді просто помилково приймають це за епілепсію у дітей та прописують купу різних ліків. Досить точні пророцтва, як на мене, але в них ніхто ніколи не вірить, хоча деякі і називають це даром. Це не дар, це дуже жахливо. Бачити, як щось має статись, і намагатись це змінити. Але тобі ніхто не вірить. Я мовчки дивився на дівчину, слухаючи, як годинник на стіні відраховує секунди. Гаразд, тобто у вас є цей дар. І ви хочете, щоб я повірив, що одне з ваших видінь попередило вас про злого духа, який вас переслідуватиме? Не одне видіння, три, містере Дрезден. Одне я побачила, коли пробували вбити президента. Два видіння щодо катастрофи в НАСА та землетрусу в Лаосі. А от трьох у мене ніколи не було. Ніколи нічого я не бачила так чітко. Я закрив очі. Знову ж таки інстинкти підказували допомогти дівчині, вбити поганого привида чи що там є, і гарно піти в захід сонця. Якщо вона справді страждає від сліз Касандри, я можу зробити більше, ніж просто врятувати їй життя. Можливо, зможу змінити його на краще. З іншого боку, мене вже пробували обманути. Ця дівчина явно компетентна актриса. Вона плавно перейшла до ролі охочої спокусниці, коли подумала, що я прошу секс як плату. А це вже дуже багато говорить про цю жіночку. Вона не звикла грати чесно. Та й взагалі, чи не надто вона молода? Сльози Касандри можуть бути ідеальною аферою. Вони й раніше використовувались серед кіл, обдарованих магією. Твердження, яке ніяк не перевіриш. Усе, що потрібно, трохи таланту, щоб зробити правильну ауру, та, можливо, трохи кінемантії. Тоді ж і можна вигадати будь-яку історію про свої нібито пророчі здібності, розіграти роль маленької дівчинки і прямувати до місцевого дурня Гаррі Блекстоуна Копперфілда Дрездена.
Я відкрив очі і побачив, що жінка дивиться на мене. О, ви думаєте, що я брешу? Дійсно, сльози Касандри не можна ніяк довести, і можна використати їх як виправдання і пояснити, чому ви повинні допомогти мені. Якщо вірите, то саме про це я й думав, Лідія. Ти можеш бути просто дрібною відьмою, яка розбудила не того демона. Вона розвела руками. Усе, що я можу сказати, це те, що це не так. Я знаю, що щось наближається. Не знаю що, не знаю чому і як. Я просто бачу. Що саме? Вогонь, вітер. Бачу війну. Я бачу, як наближається до мене смерть. І ви у центрі всього цього. Ви будете початком і кінцем. Дійсно, це ваше видіння? Вона відвернулась. Я бачу те, що бачу. Стандартна процедура. Треба полестити жертві, заманити її, зачепити та обдерти до нитки. Чорт забирай. Ця жіночка хоче від мене щось отримати. Можливо, це через репутацію, але немає сенсу зараз бути грубим. Слухайте, Лідія, я думаю, що ви просто надто гостро реагуєте. Давайте зустрінемось через пару днів і подивимось, чи вам все ще потрібна моя допомога. Вона не відповіла. Її плечі просто впали, а обличчя розслабилось. Дівчина закрила очі, і я відчув, як мене гризе сумнів. Здається, вона не грає. Гаразд, вибачте, що затримала. Дівчина встала та попрямувала до дверей. Здоровий глузд підштовхнув мене встати та пройти через кімнату. До дверей ми дістались одночасно. Зачекайте но хвилину, сказав я та розв'язав свій талісман, відчувши тихий сплеск енергії. Потім я закріпив його на її лівому зап'ясті і побачив бліді шрами, вертикальні, уздовж великих вен. Ага, це багато чого пояснює. Дуже старі шрами. І вицвілі. Скільки їй тоді було? 10? Менше? Я здригнувся та зробив гарненький такий вузол та вклав у нього достатньо енергії, щоб замкнути коло магії, а потім легко торкнувся передпліччя дівчини. Проти духів найкраще діє віра.
Якщо припече, то йдіть до церкви і майте на увазі, духи найсильніші після заходу сонця близько відьомської години і знову перед сходом сонця. Краще всього церква Святої Марії Ангелів на розі Блумінгдейла та Вуда біля Вікер-парку. Величезна, не пропустите. Підійдіть до дверей та подзвоніть у дзвінок. Поговоріть з отцем Фортілом, скажіть, що друг Майкла сказав, що тут можна знайти безпечне місце. Дівчина подивилась на мене, відкривши рот. В її очах з'явились сльози. Ви мені вірите? Вірите? Я знизав плечима, відчуваючи якусь незручність. Можливо, а можливо, ні. Останні кілька тижнів справи йшли погано, і не хочеться мати вас на своїй совісті. Вам краще поспішити, скоро сонце сяде. Я вклав їй у руку кілька купюр і сказав: візьміть таксі, церква Святої Марії Ангелів, отець Фортіл, вас послав друг Майкла. Дякую, промовила дівчина. О, Господи, дякую, містер Дрезден. Вона схопила мою руку обома своїми та притиснула заплямований сльозами поцілунок до моїх кісточок. Пальці жіночки були холодні, а губи гарячі. Через кілька секунд вона зникла за дверима. Я зачинив за нею і похитав головою. Гаррі, ти ідіот. Ти щойно віддав єдиний пристойний талісман, який може захищати від привидів. Вона ж, напевно, підставна. Прийшла сюди лише заради талісману, щоб привиди могли тебе з'їсти наступного разу, коли підеш псувати їм забаву. Я подивився на руку, де ще залишалось тепло від поцілунку Лідії та вологість її сліз. Потім зітхнув, підійшов до шафи, де зберігав 50-60 запасних лампочок, та замінив ту, яка перегоріла. Задзвонив телефон. Я зліз зі стільця і похмуро відповів: Дрезден. Лише тиша і тріск статичної електрики. Дрезден, повторив я. Тиша затягнулась, і щось змусило волосся на моїй шиї стати дибки. Ніби там щось чекає, зловтішається. Статична електрика затріщала голосніше, і мені здалось, що я чую голоси. Очі мимоволі поповзли до дверей, якими кілька хвилин тому пішла Лідія. Це хто?
Незабаром.
Прошепотів голос.
Незабаром, Дрезден, ми побачимось.
Це хто? Повторив я, почуваючи себе трохи дурнем. Короткі гудки. Я витріщився на слухавку, перш ніж її повісити, та провів рукою по волоссю. Холод проповз по спині і оселився в сраці. Гаразд. Власний голос луною пролетів по офісу. Слава Богу, це не було моторошно чи щось таке. Зашипіло, заверещало старе антикварне радіо на полиці. Я ледь не вистрибнув із черевиків.
Гаррі,
Промовив голос.
Ця штукенція працює.
Я кілька раз вдихнув і видихнув, та зосередив достатньо волі на радіо, щоб мій голос пройшов. Так, Боб, це я.
Ну й добре. Ти сказав, що захочеш знати, якщо я знайду щось примарне.
Ну так, давай, що є. Радіо зашипіло та почало потріскувати. Духовні перешкоди, а не фізичні. Воно більше не було налаштоване на прийом АМ-ФМ. Голос Боба був спотворений, але все ж можна було його зрозуміти.
Мій контакт вийшов на зв'язок. Лікарня округу Кук сьогодні ввечері. Хтось розбудив Агату Хаглторн. Це дуже погано, Гаррі. Вона старий, дуже старий привид.
І ось тоді Боб розповів про жахливу та трагічну смерть Агати Хаглторн та про її найбільш вірогідну ціль у лікарні. Я глянув на пусте ліве зап'ястя і раптово відчув себе голим. Окей, я в дорогу, дякую, Боб. Радіо заверещало і замовкло, а я вже вискочив за двері. Захід сонця буде менш ніж за 20 хвилин. Годинна пік триває зараз, і якщо не опинитись в окрузі Кук до настання темряви, стануться всілякі погані речі. Я вилетів через парадні двері, тримаючи мішечок з примарним пилом, і ледь не зіткнувся з Майклом, високим і широкоплечим. Він якраз ніс спортивну сумку, в якій, як я знав, не було нічого крім аморакіуса та білої мантії.
Майкл!
Випалив я.
А ти як тут?
Чесне обличчя розпливлось в широкій усмішці.
Коли є потреба, він попіклується про те, щоб я був поруч.
Ого.
Це що, жарт такий? Взагалі-то ні. І ще ми з тобою щовечора протягом останніх 2 тижнів полюємо на привидів. Сьогодні я просто подумав про те, що треба позбавити його від клопоту та організацію збігу обставин, тому сам приїхав, як тільки закінчив роботу.
Через кілька хвилин ми вже сиділи у блакитному жучку. Майкл заліз через червоні двері, я через білі. А ще через деякий час ми опинились в дитячій палаті в окрузі Кук, де й почали бій. У будь-якому випадку можна зрозуміти, що я маю на увазі, коли кажу, що день був звичайним, перш ніж він перетворився на незрозумій що. Хоча, з іншої сторони, можливо, він і не був звичайним. Коротше, ми виїхали на дорогу, я натиснув на газ настільки сильно, наскільки міг, жук заверещав, і з'явилось неприємне відчуття, що моє життя знову летить у якусь дупу. Кінець четвертого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!